Одна із самих знаменитих ретро-ігр – це гра Pac-Man. Pac-Man, я спершу з нею познайомився, мабуть, ще на комп'ютері зет ікс Spectrum, але цікаво, що ця гра, ну, спочатку вийшла на аркадні автомати, а потім розійшлась по всім консолям. І вона була навіть на консолі Atari дві тисячі шістсот. Atari дві тисячі шістсот – це консоль, яка була популярна ще до зет ікс Spectrum. І, до речі, на е, Atari дві тисячі шістсот ця гра виглядає трошечки по-іншому. Ну, той самий лабіринт, ваше завдання керувати такою головою, яка буде ходити по лабіринту і з'їдати насіння або щось, ну, якісь е, штучки, які треба з'їсти. Е, за нашою головою будуть постійно, постійно ганятися такі монстрики. Монстрики, до речі, виглядають дуже прикольно. Мені чомусь нагадують якогось там, е, я не знаю, губку Боба або звідкись оттуда медузи, да, або щось отаке. І оці монстрики будуть ганятися за нашим головним героєм, а нашому головному герою треба від них втікати по лабіринту і з'їдати усі насіння. Коли ви зберете, ну ми в дитинстві називали ці крапочки насінням, коли ви зберете все насіння, то ви перейдете в інший рівень. Е, є допомога для нашого головного героя, тому що коли його наздоженуть ті самі монстрики з губки Боба, то вони його з'їдають, а всього нам дається три життя. Але щоб вони його не з'їли, треба постійно шукати такі таблетки, які роблять нашого е, головного героя на деякий час непереможним. І він просто бере і з'їдає тих самих монстриків, і просто з'їдає їх, поки, поки діє таблетка, можна з'їсти їх всіх. Від монстриків залишаються лише очі, які ображено скачуть там до центру цього рівня, і звідти народжуються нові монстрики. Ну так, оця, ця гра так і зациклена. Чим відрізняється Atari-версія від версії, наприклад, на зет ікс Spectrum? Важкістю. Не то, що вона важча, ні. Просто сам рівень сам більший. Рівень більший, і таблеток не чотири по кутам, а ще є одна по центру. Але рівень реально більший, більше поворотів, і якщо, наприклад, на тому ж Spectrum або ем ес ікс можна так зробити, що вам буде вистачати кожної таблетки на кожну четверту частину екрану, щоб його об'їсти, да, так сказати, то тут, так мовити, не вийде, і тут треба буде все-таки повтікати від монстрів, позаплутувати їх в цьому лабіринті. Ну, в цілому, якщо чесно, мені вона навіть трошечки зайшла, незважаючи на те, що майже нема ніякої графіки, дуже така примітивна музика, але оці моменти з втіканнями від монстрів і поїданнями того самого насіння, ну, воно якось затягує. На цьому все. Всім пока.